Жительку села Карпилівка, що у Рокитнівському районі, Галину Меєр, односельці знають як хорошого вчителя. Хоча останні дванадцять років вона не виходить за межі рідного двору. Після народження дочки у неї почала розвиватись хвороба, через яку жінка майже не відчуває ніг.
До дев'яносто дев'ятого десь я працювала спочатку в школі, а потім уже на дому працювала. Вже, як то кажуть, померла та дівчинка, то вже осталася саменька, як то говориться. Вже з тієї пори я нікуди не, нікуди не ходжу.
Пані Галина розповідає, лікування ревматизму, який і нині розвивається, коштує дуже дорого, а пенсія, яка ледве сягає тисячі гривень, не вистачає навіть на ліки.
На рік треба три рази колоться.
Ну, а саме лікування, воно дороговартісне?
Дорого, дуже дорого.
Ну,
Солумедрол, то воно до десь до шістсот, до вісімсот.
Нині жінка прикута до ліжка, пересувається лише за допомогою візка та й то не без підтримки сторонніх. До свят від обласної влади Галина Меєр отримала автоматизований візок. Привіз його особисто голова адміністрації.
Ми приїхали, щоб зробити їй радість перед святом, подарили візок, що управляється автоматично. Вартість такого візка, як вартість автомобіля, тому що там автоматичка, автоматична коробка, він дуже легко управляється, от, і зручно на ньому подолати там п'ять-три кілометри.
Також голова пообіцяв, що вже в найближчі дні до пані Галини завітають лікарі з Рівного, а до зими їй відремонтують в хаті грубку. Вікторія Катеринчик, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».